Українські захисники ліквідували за добу понад шість сотень російських окупантів. Також у боях наші воїни знищили п'ятнадцять ворожих танків, вісім артилерійських систем та п'ятнадцять бойових броньованих машин. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на двадцять шосте березня, за даними Генерального штабу, маємо такі. Українські воїни ліквідували більше як сто сімдесят тисяч п'ятсот п'ятдесят російських загарбників. Ворог втратив три тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять танків і шість тисяч дев'ятсот сорок сім бойових броньованих машин. На дві тисячі шістсот тридцять одну одиницю стало менше у загарбника артилерійських систем. Більше не вражатимуть цілі п'ятсот двадцять дві одиниці ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу двісті сімдесят сім засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста п'ять літаків та двісті дев'яносто один гелікоптер. Автомобільної техніки та автоцистерну ворога поменшало на п'ять тисяч чотириста вісімдесят шість одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України відмінусували дві тисячі двісті шістнадцять безпілотних літальних апаратів ворога та знищили дев'ятсот одинадцять крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів виведено з ладу у кількості двісті вісімдесят дві одиниці. Дані уточнюються.